Всім привіт! Це відгуки на косметику. Почну з такого, ну, взагалі-то це не гель для душу, це мило рідке, але я його використовую як гель для душу. Має дуже приємний, класний аромат троянду. При використанні у душі він слизький. Ну, я так подозріваю, що це через те, що це саме рідке мило. Але він добре змивається, добре очищує і після використання він не залишає плівки на тілі. От для кого це важливо, хто не любить відчуття плівки після душу, то я можу рекомендувати цей засіб. Дуже приємний, класний аромат троянди залишається трохи на шкірі. Це теж гель для душу. Це саме гель, дуже приємний, класний фруктовий аромат, дуже добре піниться, трохи жидкуватий, як на мене, але після використання має легку плівку. Тобто плівка є, ну, вона не дуже така, що противна там, чи якось некомфортно, але вона є. Теж рекомендую для любителів даної продукції. Це крем. Він такий достатньо поживний і достатньо такий жирненький. У мене шкіра жирна, вона в мене жирна в будь-яку пору року. Я його використовую, коли мені треба як сос зволоження та відновлення на ніч. Але можу рекомендувати тим, у кого суха шкіра, зневоднена шкіра або нормальна шкіра, але там, яка пострадала від морозу, і яку треба відновити, захистити. Трохи має такий шар легкий, жирненький, відчувається на шкірі, але дуже добре відновлює, комфортний. Ну, для жирної шкіри мені як сос відновлення, для сухої шкіри, мабуть, підійде. Для нормальної шкіри, мабуть, теж підійде. Ніяких подразнень не визвав, нічого такого. Жирненький, але між тим не занадто жирний. Ось слідуючий крем, він більш такий насичений, більш жирний і більш поживний. Тут таке, тут таке, тут таке, тут таке.
Made in Black Forest, я навіть не знаю, де це. <laughs> В общем, вид сливочного масла, консистенція сливочного масла, жирний. Навіть я можу сказати, він і за консистенцією дуже нагадує сливочне масло, я його використовую під очі. Повністю на обличчя я його не використовую, тому що в мене жирна шкіра, в кого суха, зневоднена, яку треба відновити водний баланс, пом'якшити, восстановити. Так, я рекомендую. Я його використовую тільки під очі. Він мені дуже добре пом'якшує шкіру, дуже добре її відновлює після макіяжу. Подразнень ніяких не викликає, все нормально в мене. Тобто я рекомендую спробувати. Жирненький, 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 питательний. Рексона 72 години, спрей, якщо треба швидко користуватися антиперспірантами, десь побігти, то він вам підійде. Струя ядрена <laughs> використовувати, як я кажу, в противогазі або в респіраторі, ну, тобто в дуже добре провітрюємому приміщенні, захищає, цілий день витримує. Аромат такий дуже солодкий, ванільний, з якимись нотками морозної свіжості. Вони його наче дійсно хотіли зробити вінтер. Солодкий ванільний терпкий аромат. В принципі, нічого поганого. Це засіб для вмивання, для жирної проблемної шкіри. Давайте я отак. А якщо у вас просто жирна або комбінована шкіра і із-за цього є невелике подразнення, то я рекомендую. При цьому я рекомендую, якщо ви не чутливі до аромату. Того, що аромат у нього больнично-лікарственний. Як знаєте, як наче поліклініка, де 24 на 7 Жидкий. Піниться дуже погано. Я його вспінюю, ну, мені подобається, коли є хоч якась піна, то я його вспінюю отакою мочалочкою, яку я і мочу, її роздуває в два рази. Я їх комбіную, наношу частину на обличчя, взбиваю цю мочалочку, і воно дає мені хоч якусь піну, бо так воно не дає піни взагалі. Запах больничної койки. От в мене був до того такий лікувально більш трав'янистий, а оцей от тут навіть не трав'янистий, а тут саме медикаментозний аромат. Ну, тобто, якщо вам погано від запаху больнички в натуральному вигляді, то, можливо, не знаю, задуматися. Ну, в іншому він, з руку витру, він дає комфортні відчуття після вмивання, трохи зволожує саме після вмивання. Далі, як обличчя висихає, то можна цей ефект помітити на собі, трошки він підсушує, як наче щось трохи лікує. Але він не настільки ядрений, як є засоби, от саме дуже сильно висушують проблемну шкіру або жирну. Це він щадящий, приємний. І відчуття приємні після використання. Далі отака штука. Це гігієнічна помада такої фірми. А вже я можу сказати, що на дуже сильні морози сразу ні, це більш на міжсезон або на холодне літо. Розовенька. Розовенька, має шиммер. Легкий. Тобто така легка, уходова з розовим шиммером помада. Не на сильний мороз, на прохолодне літо, на міжсезон, на осінь-весну. На губах красиво переливається такий шиммер розовенький. От яка вона отут у тюбіку, така вона, в принципі, і тут.
Ну, для любителів подобного виду продукту, в принципі, так, доглядові властивості має. Але якщо треба вилікувати або там якось дуже обвітрені губи, або швидка допомога, то ні. Більше косметичний засіб, ніж медичний. Ну, собственно говоря. Далі є ось такі палеточки. Тут тіней два вида. Тут вона отаке. Зараз. Прийом. Тут воно отаке. Та я зараз так от, бо мені правою воно легше. І тут вона отака. Насичені, м'які, пігментовані. Три такі. Я якось більше полюбила, знаєте, такий вид тіней, тому що тут є два відтінка, які тобі дійсно потрібно. Тому що купляти цілу палетку заради двох відтінків, от мені треба якийсь такий гарний відтінок, яким можна стрілочку намалювати, і якийсь такий гарний відтінок блискученький. От я люблю таке. Для тих, хто любить подобний вид продукту, я рекомендую. Не розмазуються, стійкі, можна добре намалювати стрілочку. Зеркальце є. І є ще отакий теж його дружочок. Троєчка. Ну, в общем, все те саме. Яке це буде розовенький і інший відтінок темного. Ну, тобто, якщо ви любите дуже такі насичені многоходовочки, макіяжні, то, ну, зрозуміло, це я вже так добре виконала, то зрозуміло, що вам треба буде доповнення до нього. А якщо ви любите тільки намалювати стрілочку, І зробити блискученький акцент. Блискучі тіні добре розносяться, добре розтушовуються. Той більш золотистий, той більш розовенький. Оцей більш темний, теплий відтінок, оцей більш прохолодний. Я не знаю, чи камера передасть. По факту рекомендую, в принципі, оці тіні рекомендую. Якщо десь побачите, може хтось буде продавати, або десь на маркетплейсах, десь в якомусь магазині, то я рекомендую. Кому не треба дуже багато всякого, або треба саме отакі види тіней, то я рекомендую. Ну, в принципі, прийом. В принципі, це все. Дякую, що подивилися. Будемо сподіватися, що війна закінчиться, бо моя думка суб'єктивна, ну, тобто від мене, що війну потрібно закінчувати. Ну, це я так. Дякую, що подивилися. Всім мирного неба. До побачення.